Як нам відомо, Ісус ставить багато запитань, які спонукають задуматися і шукати відповіді. Деякі запитання надовго врізаються в пам'ять і не дають спокою. Наприклад, у дванадцятому розділі Євангелія від Матвія написано: «Хтось сказав йому, ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорив до нього, а хто моя мати і мої брати?» До інших прикладів подібних запитань Ісуса можна віднести такі. Чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Хто із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? Сама природа запитань, які спонукують до роздумів, полягає в тому, що ми можемо обдумувати їх певний час, а вони, подібно до насіння, тільки згодом можуть дати плід у вигляді певної дії. Але деякі запитання вимагають негайної відповіді, і жодне з них не є важливішим за те, що Ісус поставив своїм учням. А ви мене за кого вважаєте? Це запитання стане предметом нашого дослідження сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Запрошую вас до читання біблійного уривку з шістнадцятого розділу Євангелія від Матвія. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного із пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. Не часто можна зустріти людину, яка може запитати прямо, що ти про мене думаєш?
Мої друзі, моя дружина, діти ніколи не ставлять мені цього запитання. Я припускаю, що це тому, що вони вже знають відповідь. Але учні зіткнулися з деякими викликами. Їхній рабин уже кілька разів озвучував пророцтва про свою смерть. Релігійні лідери докладали всіх зусиль, щоби стратити Ісуса. Учні вже не були настільки відкритими до свого учителя, як раніше. Загалом вони могли вагатися, як відповісти на запитання Ісуса. Тому Ісус почав розмову про своє майбутнє страждання, направляючи думки учнів на себе як на Месію. Це була та тема, яку він не висвітлював раніше у повноті. Спершу учням потрібно було пізнати його як Месію, і тільки потім вони могли оцінити сенс його жертви на Голгофі. Якщо його визнавати лише вчителем, що прийшов від Бога, або одного з древніх пророків, що воскресли з мертвих, його смерть не мала би більшого значення, ніж смерть будь-якої іншої великої людини. Вона могла би служити гарним прикладом, але не викупленням. Вона була би позбавлена сили примирення. Ось чому кожна людина, яка знайде спасіння в Голгофському хресті, повинна усвідомити, що розп'ятий на ньому ніхто інший, як Син Божий, Спаситель світу, Месія Христос. Тільки ґрунтуючись на понятті про те, що Ісус з Назарету Месія, Голгофський подвиг Ісуса може бути зрозумілим і оціненим за його істинним значенням. Ісус, звичайно, добре знав, що люди про нього думають, знав, що вони неправильно уявляють царство, яке він прийшов встановити. Питання, з яким Ісус звернувся до учнів, мало зосередити їхню увагу на тому, що вони особисто думають про нього, за кого вони його вважають. Ісус залишив Галилею і відправився в Кесарію Пилипову, щоби побути з учнями наодинці і зміцнити їх для майбутніх випробувань. У цій області відчувалося дихання стародавньої релігії. Усюди були помітні тіні древніх богів. Біля Кесарії Пилипової височив величезний пагорб з глибокою печерою, в якій, за повір'ям, народився великий грецький бог Пан, бог всієї природи. Навколо Кесарії Пилипової збиралися легенди про грецьких богів.
Крім того, саме з цієї місцевості виходять витоки річки Йордан. Думка про те, що в цьому місці починається Йордан, викликала в пам'яті важливі події юдейської історії. Для кожного побожного і благочестивого юдея повітря там було насичене древньою юдейською вірою. В Кесарії Пилиповій височив величезний храм з білого мармуру, який побудував Ірод Великий божественному Цезарю. Історик Йосиф Флавій пише, що згодом Пилип, син Ірода, ще більше прикрасив і збагатив храм та змінив назву цієї місцевості, додавши своє ім'я Пилип. Тому її назва стала Кесарія Пилипова. На фоні всієї цієї людської величі, світових релігій і всієї юдейської історії стояв галілейський тесля в оточенні учнів і питав їх, за кого люди вважають Сина Людського, за кого ви мене вважаєте? Якщо б вам запропонували розповісти лише три історії з Біблії, щоби пояснити, яким є Бог насправді, які три історії ви б розповіли? Навіть з підготовкою відповісти буде непросто, бо треба відсортувати та обрати ті якості, які, на вашу думку, є найважливішими. Отже, що б ви сказали, якби хтось запитав вас, хто такий Ісус, за кого ви його вважаєте? Якщо ви не знаєте точної відповіді, то мовчатимете. Учні також мовчали. Але Петро нарешті відповів, бо не витримав мовчання. Він, якщо не ставив запитання, то відповідав на них. Петро ставив більше запитань, ніж усі інші учні разом узяті. Але в даному випадку він першим наважився дати відповідь. Неодноразово Петро звертався до Ісуса з проханням пояснити деякі складні висловлювання. Наприклад, поясни нам цю притчу. Петро також запитав Ісуса, як часто йому потрібно прощати інших. Він вголос розмірковував про те, яку нагороду отримають вони, оскільки залишили все і пішли за Ісусом. Отже, коли Ісус запитує учнів, а ви мене за кого вважаєте, Петро порушує мовчання і відповідає: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Істина, засвідчена Петром, це основа віри всіх християн. Християнський рух продовжується і сьогодні саме тому, що послідовники Христа дають правильну відповідь на дане запитання. Коли ми вголос відповідаємо на нього, то стаємо свідками, очевидцями того, ким є Ісус насправді. Христос прокоментував свідчення Петра такими словами.
Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Ісус робить акцент на тому, що слова Петра – це не те, що він сам придумав, а те, що відкрив йому Бог. Свідчення Петра стало основою для збудування Божої церкви. Слово Петро означає камінь, камінь, котрий котиться. Петро не був скелею, на якій могла бути заснована церква. Пекельні ворота все ж перемогли його, коли він зрікся свого Господа, клявся і божився, що не знає його. Церква збудована на тому єдиному, кого не можуть перемогти сили пекла. Скалою нашого спасіння, як говорить Біблія, є Ісус. Він є єдиною основою церкви. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян у третьому розділі пише: «Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос». Сповнений Святого Духа, виступаючи перед Синедріоном, апостол Петро про Ісуса сказав наступне: «Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним, і в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Христос завжди був, є і буде тією єдиною скелею, на якій міцно тримається вся будівля церкви, оскільки без нього її просто не було би. Віра в нього, як Сина Божого, дає і нам можливість стати синами і дочками Божими. Усвідомлення того, що Ісус Христос справді є Сином Божим, як про це впевнено засвідчив Петро, є ключем від дверей спасіння. У книзі «Христос надія світу» на чотириста тринадцятій сторінці написано: «Протягом шести тисяч років віра будується на Христі. Протягом усього цього часу урагани і бурі сатанинського гніву розбиваються об скелю нашого спасіння, але вона стоїть непохитно. Петро висловив істину, яка є основою віри церкви. Сам Ісус відзначив його як представника всіх віруючих.
Ісус пообіцяв, що постійне і вірне свідчення Його послідовників буде непереможною силою навіть перед загрозою смерті. Зверніть увагу на вплив свідчення жінки, що Ісус зустрів її біля колодця Якова. Після кількох хвилин розмови вона зрозуміла, що Ісус є довгоочікуваним Месією, і повернулася до жителів самарійського міста Сихар, де вона жила і засвідчила їм. Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос? У тридцять дев'ятому вірші описаний результат її свідчення. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Але ефект її свідчення продовжився, коли багато інших людей прийшли, щоб особисто зустрітися з Христом. Таким чином з'явилася нова група учнів у Самарії. У сорок першому і сорок другому віршах написано: «Значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали, вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу». Коли Дмитро, син мого товариша Івана, навчався в школі, ніхто не вірив, що в нього може бути хоч крапля серйозності. Йому все здавалося великим жартом. Потім відбулася переміна. Переміна настільки глибока, що його життя різко змінилося. Дмитро почав регулярно відвідувати церкву. Він навіть став учасником кількох важливих поїздок, коли людям роздавали соціальну допомогу і духовну літературу. Згодом його обрали учителем підліткового класу суботньої школи. В житті Дмитра відбулася метаморфозна трансформація, настільки реальна, що ті, хто знали його раніше, дивувалися, що з ним сталося. Одного дня Дмитро домовився, що відвідувачі його класу суботньої школи прийдуть заспівати у будинку для людей похилого віку. Там Дмитро поділився своєю історією. Я дивився і слухав його свідоцтво про те, як Христос змінив його життя. Я глянув на учнів його класу суботньої школи, які сиділи в першому ряду і зосереджено дивилися на нього, вловлюючи кожне слово, стежачи очима за кожним рухом учителя.
Пізніше того тижня я дізнався, що декілька учнів з його класу прийняли рішення віддати своє серце Христу. Сила особистого свідчення надзвичайно велика. Зверніть увагу на те, якими словами апостол Іван говорить у своїх книгах та листах те, що він є свідком. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення, він знає, що каже правду, що і ви повірили. Це той учень, котрий свідчить про це, який написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Апостол Іван не лише свідчив, але і пояснює, як свідчення про те, ким є Христос, приносить плід братерства і радості одне в одному. В першому соборному посланні він пише: про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя, і життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отці, і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоби і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо про це, щоб ваша радість була повною. Коли християни відповідають на запитання Ісуса, «А ви мене за кого вважаєте?», вони розширюють Царство Боже і наближають свою сутність до Христа. Віктор, диякон у церкві, де я був пастором, часто розповідав свою історію вічного життя, як він її називав. Усі чули цю історію по кілька разів, і те, як він розповідав її, ускладнювало розуміння того, чи ця історія свідчила про вічне життя, чи йому просто знадобиться вічність, щоб розповісти історію свого життя. У своїй Біблії між Євангеліями від Луки та Івана Віктор вставив п'ятнадцять сторінок свого тексту під назвою «Історія вічного життя». Одного разу я дорікнув йому, що книга «Об'явлення» попереджає про те, що кожен, хто додасть щось до цієї книги, на того Бог накладе кари. Він зблід і з жахом дивився на мене. «Вікторе, я жартую», – швидко сказав я, намагаючись вгамувати його паніку. Я зрозумів, що він сприйняв жарт серйозно.
Поки Віктор стояв переді мною, все ще блідий від хвилювання, я перегортав сторінки його потертої Біблії, саме те, що він написав, запевнивши його, що його Євангеліє не призведе до того, що Бог накладе на нього кари. Я впевнений, що оскільки спадщина християнського руху залежить від того, чи розповідаємо ми, ким для нас є Христос, ми всі повинні, як Віктор, вставити свої сторінки у священну історію. Зазвичай я чую, як дехто говорить: мені нема про що свідчити. Насправді, така людина каже, що те, що він або вона може сказати про Христа, або не дуже добре продумано, або недостатньо драматично, щоби розповідати, або недостатньо повно демонструє віру в Христа. Ось кілька нюансів, які можуть допомогти вам почати писати вашу особисту Євангелію. Опишіть своє життя до того, як ви стали учнем Христа. Важливо поділитися тим, яким було ваше життя до слідування за Христом. Комусь цей крок дається легко, комусь ні. Я часто зустрічаю молодих людей, які були виховані у християнських сім'ях і виросли з Ісусом, і іноді відчувають, що вони позбавлені можливості пережити справжній досвід, досвід навернення. Будь ласка, пам'ятайте, що ваш шлях скерований Божою рукою та спонуканням Його Духа. Дехто міг би сказати: я завжди був учнем Христа, але я сказав би, ти, можливо, завжди був дитиною Бога, але учень – це той, хто вирішив наслідувати Христа та навчитися від Нього. Крім того, ваше свідчення не стільки про вас, скільки про те, що Бог зробив для вас. Деякі свідчення здаються більш цікавими, коли підкреслюється кожна деталь поганого минулого життя. І хоча це завжди цікаво, але Христос має бути найцікавішою частиною вашої історії. У дев'ятому розділі книги «Дії» записаний короткий досвід життя апостола Павла до того, як він прийняв Христа. У третьому розділі послання до Филип'ян з третього по шостий вірші апостол описує своє життя до того, як зустрів Христа на дорозі в Дамаск без драматизму, але по-справжньому. Поміркуйте та сформулюйте ключові моменти вашого навернення. Запитайте себе, які події зіграли ключову роль у моєму рішенні сказати «так» Ісусу. Що змусило мене зрозуміти, повірити та прийняти Ісуса у своє життя?
Для жінки біля криниці Якова це була не випадкова зустріч. Біснуваті зустріли Христа в запалі боротьби з потойбічними силами. Павло зустрів Христа тоді, коли осліп. Пилип та Андрій зустрілися з Ісусом після того, як почули натхненні слова Івана Хрестителя: «Ось Агнець Божий!» Яків та Іван завжди пам'ятали, як їхні сіті наповнилися рибою за словами Ісуса. Марія теж пам'ятала той день, коли Ісус звільнив її від семи демонів. А протягом цілої вічності Закхей відтворюватиме сцену з фіговим деревом, на яке він виліз, щоби побачити Ісуса. Я пам'ятаю, як на початку вісімдесятих років минулого століття натрапив на фільм «Ісус», який став одним із найефективніших інструментів євангелізації. Його переглядали по всьому світу. Кілька десятків років тому в Перу під час повстання комуністичної партії, відомої як «Сяючий шлях» або «Сендеро Луміносо», подружжя Вікліфів вирушили туди, щоб показати фільм «Ісус» в одному селі. Їхню машину перехопили представники Сендеро, і вони дуже злякались, адже на це була причина. Однак замість того, щоби убити їх, терористи вирішили забрати їхню техніку, зокрема кінопроектор. Чоловік сміливо запропонував, що їм потрібно також взяти і плівку. Через деякий час з ними зв'язався один із учасників Сендеро, які їх пограбували. Він сказав, що вони переглянули фільм сім разів просто через нудьгу, і завдяки цьому деякі пережили досвід навернення. Він прийшов попросити вибачення у них та розповів про своє служіння проповіді, про проведення євангельських зустрічей з новими людьми. Василь, мій знайомий, розповів, яким було його життя до зустрічі з Христом, яка відбулася під час навчання в старших класах середньої школи. Я виріс у християнській родині, ходив до церкви і співав пісні. У школі в мене був учитель біології, який відкрито висміював релігію і змушував мене сумніватися. Я молився, але ніколи не молився Богові особисто. Я просто повторював те, чого мене навчили. Я читав Біблію, але не для того, щоб прислухатися до голосу Бога, а тому, що так було правильно. Я дивувався, чому я християнин?
Настільки стурбований кризою, що пережив, я вирішив випробувати Бога і почав молитися особистою молитвою. Боже, відкрий мені очі. Одразу ж відповіді я не отримав. Але через тиждень я проходив через автостоянку, йдучи до автобусної зупинки, і побачив, як мій вчитель біології вийшов із будівлі та йшов до своєї машини. Його поведінка відрізнялася від тієї, що була в класі. Коли я дивився на нього, то помітив, що він був розгублений та розбитий. Я зрозумів, що Бог відкрив себе, показавши мені смуток мого вчителя. Я подякував Богові за те, що Він нагадав мені про дві речі. Він був зі мною, як і завжди, а інші мали в цьому потребу. Подумайте, наскільки ваше життя змінилося завдяки Ісусу. Знову ж таки, будьте чесними та сповненими надії. У посланні до Филип'ян у першому розділі написано: «Я певний у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа». Дещо відбувається, коли ми розповідаємо про свій шлях із Христом. Як його учні, ми покликані розповідати історію Ісуса іншим. Брюс Ларсон розповідає про свій досвід з Христом. Мені довелося служити в армії під час Другої світової війни. Але після війни я пережив моральну кризу. Будь-що та будь-кого можна було купити за нейлонові панчохи чи плитку шоколаду. Я ненавидів корупцію та аморальність, що мене оточували, але я був частиною всього цього. Я знав, що повернення додому, вступ до коледжу, кар'єра та одруження не змінять мене. Я би залишався так само слабким і грішним. Однієї ночі я стояв на варті розбомбленого заводу в Штутгарті, Німеччина, коли все кардинально змінилося. Я думав про своє життя і свою нездатність бути тим, ким я хотів бути. Я думав про Бога, в якого завжди вірив, загасив цигарку, зняв з плеча карабін, став на коліна і почав молитися. Ісусе, якщо ти справді є, зміни моє життя. Я не можу пообіцяти тобі, що змінюся, тому що я слабкий, але я хочу, щоб ти був Господом мого життя.
З того моменту моє життя пішло в абсолютно новому напрямку. І навіть коли на цьому шляху я кудись тимчасово звертав або траплялось щось недобре, напрямок мого руху не змінювався. Подумайте над своїми стосунками з Богом і запишіть свою історію. Можливо, Бог пошле вам когось, кому потрібно буде почути вашу історію про те, що Бог зробив у вашому житті. Будьте готові свідчити. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за всі повчання, які Ти посилаєш для кожного із нас. Господи, я благаю Тебе за наших глядачів, за наших слухачів, за всіх тих, Господи, хто піклується про своє власне спасіння. Допоможи, Господи, кожному знайти відповідь на це надзвичайно важливе запитання, за кого ми особисто Тебе вважаємо. Допоможи, Господи, нам прислуховуватися до слів Твого Святого Слова і жити відповідно до нього. Допоможи всім нам визнати Тебе власним Спасителем і слідувати у своєму житті за Тобою. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, особисто дайте відповідь на запитання Ісуса, а ви мене за кого вважаєте?